Мої хороші, доброго дня! У нас сьогодні на ОБА в Аланії кипить робота, тому що наш комплекс Оба Селект здається в експлуатацію 15 липня. І мої улюблені підписники чекають, щоб як швидше заїхати, поселитися і купатись на морі. А це горе коробок від побутової техніки, яку поклали уже в цей комплекс в усі квартири. І тепер роблять плитку, кипить робота. Всі ці забори, паркани будуть обліплені квітами. Зараз насадять сади, дерева, кущі. Тепер наш спортзал готується до роботи. Всі красять, миють, штукатурять, закінчують. Куча людей, куча роботи. Тому що ось-ось приїдуть мої підписники і будуть заселятися в свої квартири і грітися на сонечку, і отримувати кайф.
Як гарно, які гарні двері. Дівчатка. Ой, капець. Як гарно. Дивіться на цю підлогу. Мраморну, бачите? Кругом мраморна підлога. І мраморні сходи. Світло ось так у нас включається, тому небагато мої підписники платять капеджі. Ой, айдат. От. Тому що все економічно.
Типа попу.
Ось. Знайшли ми потрібну квартиру. Ого. Яка велика кухня. Капець. Побутова техніка стоїть. Посудомийка стоїть. Мої хороші. Холодильник є. Лиш плівочки познімають. Ось так. Ага, вони тут поклали посудомийка. Бачу, що пральна машина, кухня, духовочка, панель. Боже, яка гарна плитка.
Оце мені дуже подобається. Чого в мене такої нема? От кухня, бачите, почнуть прибирати. Клас, мої хороші. Ой-ой-ой. Як це мені дуже подобається. Двері вже є. Ще чуть-чуть, ще місяць. І вже буде готово. Ух, який кайф. Ах ти. Ой, дівчата, який вид. А море отам. Ах, блін, дивіться, тут ще так класно придумано. Бачите, в кожній квартирі є краник на балконі. Вони змивають, тільки взяв щіточку і все змив. Спальня. Ось, ну так як ми і думали. Все. Можуть завозити мебель, тільки треба, щоб помили. І все. Телевізор. Ну, доки я поїду додому, я здам під ключ моїм підписникам. Меблювання, все супер, мої хороші. Ще хотіла показати душ, поки що світло не включається, дивіться. Все, бойлер є, вся побутова техніка є. Але тут такий душ, мої дорогенькі, що можна танцювати. Ось, офігенний, мої хороші, не такі, як у мене манюні. Тут можна танцювати. Дивіться, оце від компанії «Під ключ». Побутова техніка, санузли саме дорожче. Кухня, вся битова техніка і ванна. Що ще треба для щастя? Ось так, красота. А коли буде готове, я вже приїду, знімлю. Мої хороші, ви обалдієте. Ще забула сказати, що кондиціонери вже стоять також. Залишається проводка. Я думала, що привозили би мебель, але треба ще 2-3 неділі проводку. Бачите, підключити проводочку. Ну, дуже правильна квартира, 50 квадратів. Я тако огляну, дуже правильна кухня. Тому що є більші квартири, але там не можна так все компактно зробити. А тут дивіться, вона 50 квадратів, але вона дуже правильної форми. Ось, і так мені ще сподобалася ця спальня, точно так само. Уже покажу, якщо встигну, покажу <laughs> саме ось цю квартиру з мебелью. Дуже хочеться, щоб я встигла це показати, поки поїду в Україну. Бачите, по два ліфта на поверсі кругом. Дуже зручно. А це, мої хороші, пляж на Оба. Широкий, гарний.
Мої хороші, 5 хвилин від цього комплексу. І я, знаєте, що вам хочу сказати? Що 15, на другий місяць, 15 числа, вони думають Оба Селект уже закінчити. І будуть з'їжджатися мої підписники. І ви будете просто здивовані. Подивіться, нові кафе, зовсім оновлена набережна. Зовсім, дивіться, кругом, дивіться, новенькі кафе. І оця зараз за місяць буде оця доріжка зроблена. Повністю набережна, оновлена, як на Клеопатрі. Подивіться, велосипедні доріжки, фонтани кругом будуть. Мої дорогенькі, їм залишилося небагато. Я це не очікувала. Це приємний бонус, мої дорогенькі. Це приємний бонус моїм підписникам, хто вибрав саме цей комплекс Оба Селект. Ви приїдете, подивіться, вже все буде новеньке. Ось яка маленька була доріжка і набережна. А тепер дивіться, що буде у вас, мої любі. Я, знаєте, я така щаслива, що мої підписники приїхали до мене і не прогадали. Ось так. Бачите, повністю ви зараз за місяць приїдете, це все буде готово. Хочете на велосипеді, хочете на самокаті. І скільки би вам не було років, чи ви старі, <laughs> чи ви молоді, немає значення, чи ви з внуками, чи ви закохана пара. Ви просто, мої дорогенькі, виграли. Ось що я вам хочу сказати. І так, мої любі, па-па, до побачення, всього найкращого. Чекаю вас в Аланії.